Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони ГАРМО повідомила, що компанія Мілікон U A, імовірно пов'язана з бізнесменом Тимуром Міндічем, намагалася продати українській армії бронежилети. Як зазначили у ГАРМО, деякі працівники міністерства нібито просували інтереси цієї компанії. Представники ради, зокрема заступниця голови Тетяна Ніколаєнко, неодноразово порушували це питання, як публічно, так і на засіданнях колегіального органу Міноборони. Після розголосу ситуації торги було скасовано, а контракти розірвано. На думку ГАРМО, компанія викликала підозри, оскільки раніше не брала участі у держзакупівлях, мала статутний капітал лише сто шістдесят тисяч гривень і заявляла про представництво ізраїльської компанії «Масада». До того ж, засновники Мілікон U A збігалися із засновниками компанії «Фортеця захисту», зареєстрованої зі статутним капіталом у п'ятсот гривень. Ця фірма раніше виграла тендер на постачання бронежилетів, але не подала необхідних документів, через що тендер було скасовано. Журналістка та членкиня антикорупційної ради Тетяна Ніколаєнко нагадала, що взимку державний оператор тилу оголосив тендер на одна ціла шість мільярда гривень для закупівлі сімдесяти п'яти тисяч бронежилетів. Перемогла тоді «Фортеця захисту», однак компанія не мала ліцензії на продаж, тому угоду не підписали. При цьому українські виробники, які мали всі необхідні дозволи, залишилися без контракту. Через місяць оператор оголосив новий тендер, уже на двісті мільйонів гривень. Його виграла Мілікон U A, куплена всього за два дні до початку торгів. За словами Ніколаєнко, компанія представила зразок бронежилета, ідентичний тому, що раніше належав «Фортеці захисту». Зрештою, постачання провалилося. Замість заявлених ізраїльських бронежилетів в Україну привезли неякісні китайські вироби, які не відповідали вимогам безпеки. Військові відмовилися приймати ці бронежилети, і в останній день контракт із Мілікон U A було розірвано. Держава за них коштів не сплатила.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.